Ігри та пісні за участі казкових героїв. З нагоди Дня захисту дітей актори Франківського театру ляльок імені Марійки Підгірянки влаштували яскраве дійство для діток загиблих героїв. Маленькі відвідувачі активно взаємодіяли з аніматорами. Та чи не найбільше захоплення у дітлахів викликала імпровізована зона із майстер-класами, синьо-жовті стрічки та патріотична тканина. Кожен учасник створив свого ангела перемоги у техніці ляльок-мотанок.
Ну, спочатку так вони трошки боялися, але потім, коли починали робити роботи і входили в курс справи і робили все досить вдало. Всі які ангелочки, які вони виконали, чи самі, чи з нашою допомогою, вони всі забирали.
Посадовці кажуть, навіть попри війну, наймолодші повинні відчувати свято сповна.
Ми мусимо дитині зробити оце свято, бо все ж таки це є дитина, яка і дитинство воно ж дуже коротке. І дитина мусить відчувати себе дитиною, приймати участь в відповідних заходах, тобто трошечки переключитися, забути про те страшне, що прийшло до них в родину.
Основною частиною розважальної програми був перегляд вистави «Чарівна торбинка казок». Постанову, яку презентували актори, обрали не дарма. Вона закликає підтримувати близьких у складних ситуаціях, не опускати руки та, найголовніше – любити.
Ну, як у всіх українських казках, все повинно закінчуватись добром. Так само казка вчить бути добрими, дружити, не сваритись, цінувати своїх друзів і любити один одного. Дітям потрібно відволіктись від цих дорослих проблем, поринути у казку, і батьки також поринають у казку і відпускають себе трішки.
Чим більше ми даємо діткам цим позитиву, тим більше вони будуть його накопичувати, скажімо, і то горе буде трошечки притухати, ну, тому що його інакше не зміниш. Треба робити, треба давати позитив.
Загалом захід тривав упродовж дня та об'єднав близько двох сотень діток зі всієї області. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.